Як і багатьох юнаків того часу, війна не застала Вільгельма Sabov солдатом. Але щойно Гортіївська Угорщина у тридцять дев'ятому окупувала Закарпаття, усіх хлопчаків віком з шістнадцяти років призвали на навчання військовій справі.
Займалися у, за, у тижні один день в четвер. То по всіх, по, по району, по, по, по району були.
Коли радянська армія підійшла до Гортіївської лінії оборони, угорським резервним військам об'явили мобілізацію. А в ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме жовтня сорок четвертого лінію Арпада прорвали. Угорці відступали. І щойно Червона армія увійшла на територію Закарпаття, пан Вільгельм та ще вісімнадцять його односельчан записалися добровольцями до радянських військ.
Я попався у, ту, у полк тринадцять тридцять один. триста вісімнадцята горно-стрілкова дивізія, четвертий Український фронт. Підготовка була до весняного, весняного наступлення. Німці в той час проривалися з, з окруження з, з Праги, і вони за ніч по три, по два рази ходили в атаку. Там у бою тоді мене ранило. Все було другого числа, другого е, квітня, вівторок.
дев'яте травня сорок п'ятого пан Вільгельм зустрів у шпиталі. Про успіхи радянських військ та союзників вже знали, радіо слухали щодня, затамувавши подих. Але цього дня повідомлення було найочікуванішим.
Звук такий, що вже всі піднялися, не піднялися, а пробудилися, котрі не, котрі не спали дуже. Пробудилися і чують, що стрільба велика. То що це таке, бомблять це що? А то салют. Вже салют був. У цьому городі, у Білобельському, вже салют вже стріляли. І так приходить і розказує, що війна кончилася. Ви знаєте, що не вірилися. Не вірилися, що війна кончилася.
Друга світова тривала шість років, забрала десятки мільйонів жертв і принесла неймовірні страждання. Ця війна, у яку було втягнуто чотири п'яті населення світу, стала найкровопролитнішою в історії людства. Тому ті, хто бачив її в обличчя, точно знає ціну нашого життя.